Гібридна війна з боку Росії може набрати нового формату. Таку заяву нині зробив президент Петро Порошенко на Раді регіонального розвитку. За словами президента, Кремль і бойовики можуть використовувати зміни до Конституції України, які передбачають децентралізацію. Роблять це, аби поширювати міфи про можливість створення нових і так званих народних республік. Однак конституційна реформа, яка передбачає децентралізацію, не має нічого спільного із федералізацією і не зможе вплинути на зміну державного устрою. Президент також зазначив, що попри ширші права регіонів, вони, однак, будуть підконтрольні центру. Повноваження центральної влади, зокрема, не зміняться в питаннях оборони, національної безпеки, зовнішньої політики, забезпечення прав і свобод громадян і територіальної цілісності держави.
У нас лягає подвійна відповідальність, оскільки ми проводимо реформу місцевого самоврядування під час де-факто агресії проти незалежної України з боку Російської Федерації. Росія буде підривати стабільність України зсередини балачками і байками про наявність бази політичної для створення тих чи інших так званих народних республік. От ефективність і жорстка координація дій покладе край цим марних сподіваннях агресора.